Найвища цінність у людини – це її здоров'я. Вона зможе його оцінити, якщо його втратить, так стверджує Олександр Захаренко. Сьогодні нікому не спаде на думку сперечатися з цією тезою. Я вчитель географії та основ здоров'я Волошин Надія Михайлівна. Працюю у Рахівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Працюю в освітньому середовищі дванадцять років. Маю другу кваліфікаційну категорію. Сучасні діти розуміють цю істину лише півсвідомо, і лише з роками ми починаємо цінувати здоров'я і плекати кожну мить життя. Так, здоров'я – найбільша цінність не лише окремої людини, а й усього суспільства. Переконана, щоб дитині адаптуватися в новому середовищі може тільки той, хто сам в достатній мірі володіє знаннями про цей новий світ, приймає все нове і сам здатний змінитися. Це новий учень. Працюючи в школі, я дійшла висновку, що дітей надихає на навчання ситуація успіху, яку я намагаюся створити на кожному своєму уроці. Цей шлях непростий. Ми проходимо його разом з учнями, радіємо, перемагаємо, вчимося не засмучуватися від помилок. На уроках я поєднюю сучасні освітні технології, методи навчання і виховання, що дає змогу досягти позитивних результатів при оптимальному докладанні розумових, вольових та емоційних зусиль учнів. Долучити кожного школяра до процесу активного навчання, стимулювати пізнавальну діяльність, сприяти формуванню особистості учня як людини нового типу з гнучким нестандартним критичним мисленням. Саме тому працюю над проблемою розвиток критичного мислення у школярів при формуванні здоров'я-збережувальної компетентності на уроках основ здоров'я. Динаміка технологічного та соціального прогресу вимагає від учня умінь швидко змінюватися та вдосконалювати свою індивідуальну особистісну життєтворчість на основі самостійного набуття знань, знаходити шляхи різнопланових завдань. Саме цим зумовлено формування критичного мислення учнів.
Ключовим результатом навчання предмету має бути розвиток ряду важливих життєвих навичок, навичок прийняття рішень, розв'язання проблем, творчого і критичного мислення, спілкування, самооцінки та формування почуття гідності, подолання негативних емоцій та стресу, розвиток співчуття себе як громадянина, а також усвідомлення необхідності відповідально ставитись до життя, здоров'я, безпеки та добробуту свого та оточуючих, поглиблювати знання щодо цих питань та сприяти розвиток означених навичок, можливо, завдяки інтерактивному навчанню. Формуючи здоровозбережувальну компетентність, не забуваю про емоційний комфорт на уроці, створити який допомагає позитивна мотивація, толерантне ставлення між учасниками освітнього процесу, психологічні розминки, різноманітні рухи. На уроках основ здоров'я залучаю учнів до використання інтернет-ресурсів. Переглядаємо та обговорюємо відеофільми, мультфільми. Останнім часом значно погіршується стан здоров'я школярів, їхній фізичний розвиток. Діти перестали гратися в рухливі ігри, тому що годинами просиджують біля комп'ютера. Спілкування, ігри з однолітками стають віртуальними. По-своєму вони сприймають виклики, будують стосунки, демонструють навички міжособистісного спілкування. Підлітки іноді нехтують правилами здорового способу життя, не завжди аналізують і сприймають небезпеки і не можуть дати собі ради з ризиками та не розуміють вплив ризикованої поведінки. Тому й моє завдання як вчителя активізувати пізнавальну діяльність учнів, підвищити їх інтерес до знань, розвинути життєві навички, сприяти поглибленню та усвідомленому засвоєнню знань з питань охорони здоров'я. Прагну, щоб учень на уроці основ здоров'я був налаштований на ефективний процес пізнання, відчував особисту зацікавленість в ньому, розумів, що і навіщо він виконував. Вважаю, що виконання цих мотивів навчальна діяльність не може принести позитивний результат. В цілому, уроки спрямовую на формування мотивації до збереження та зміцнення здоров'я.